Пані Коваль, ось форум ювілейний. Це дуже така річ відповідальна. Якими особливостями він буде позначений цього року?
Мені, мені здається, що кожен форум є чимось особливим і, чесно кажучи, я не відчуваю на собі великої відповідальності за те, що він ювілейний. Так само я не відчуваю відповідальності за долю світу, всесвіту і того, читають українці чи ні. Це є їхній власний вибір, і я думаю, що як люди нормальні, тверезо мислячі, європейськи орієнтовані, вони, очевидно, повинні обирати книгу, читання і всі ті плюси, які дає читання сучасній цивілізованій людині, яка повинна добре орієнтуватися в інформаційному просторі.
Ви кажете, як звичайний сучасний митець, який каже, я творю, а чи моя творчість комусь цікава, це справа тих, хто насправді цікавиться творчістю. Але як організатор, я думаю, що так чи інакше ви свої висновки для себе зробили. От скажімо, про те, що Україну знають як країну, де відбувається форум видавців у Львові, є такі факти, які це підтверджують, правда?
Ну, очевидно, очевидно, є такі факти. Ми провели дослідження ринку перекладів, перекладів, які зроблені були з української іншими мовами, і виявили, що картина не така вже й погана. В Польщі видано там щось близько двохсот книжок українських авторів за останні двадцять років, щоправда. В Німеччині дев'яносто, в інших там по кілька десятків. Так що ми просуваємося в світ, просуваємо свою літературу.
Хто приїде цього року із міжнародних творців слова писаного, а потім вже читаного?
Насправді важко ці списки всі перераховувати. Мене сьогодні спитали журналісти, от у вас вказано, що десять тисяч нових книжок буде, не можете їх назвати. Ну, це, звичайно, письменників менше трохи, але все одно це великий список. У нас триста шістдесят два письменники з двадцяти трьох країн. Основна кількість їх, звичайно ж, з України і наші всі улюблені. А з іноземних я би хотіла наголосити особливо на нашому почесному гостеві Зигмунд Бауман, це світової слави польський філософ, який багато років живе у Великій Британії, і він читатиме лекцію у Львові. І я думаю, що це буде дуже велика подія для всіх культурологів, для людей, які цікавляться сучасною культурою, соціологією, філософією.
Це також Данута Валенса, колишня перша леді Польщі, презентує свої спогади, видані українською мовою. Книжка ця стала абсолютним бестселером в Польщі, і я думаю, що вона теж буде дуже успішною тут. Буде улюблений письменник всіх дівчат різного віку Януш Леон Вишневський, буде Тетяна Толстая, теж дуже люблена, популярна письменниця. Ну і їх насправді багато.
Якщо говорити про наших, про українських авторів, можливо, готуєте якісь спеціальні перформанси, тому що форум видавців у Львові завжди ще й вирізнявся таким пошуком нових форм презентації творчості, нових форм презентації того, що форум показує, демонструє.
Ну, взагалі, якщо йдеться про якісь бої без правил там чи в грязі, такого не буде.
Такого не буде.
Я надіюся, поки ми це робимо, такого не буде. Але буде багато інтелектуальних дискусій. Мені це подобається, тому що форум і його відвідувачі, його учасники якби стають розумнішими, інтелектуалізуються. І дискутувати будемо про найрізноманітніші речі, починаючи з євроінтеграції і закінчуючи впливом засобів масів, засобів масової інформації на громадянське, на формування громадянського суспільства, на рівень моралі в суспільстві. Також будуть дискусії жінок про жінок, погляд жінки на історію, жіночі історії. Тобто дуже багато цікавого.
Ці теми, ідеї для дискусій ви продукуєте, чи видавці, чи автори, як вони з'являються?
Ну, насамперед я хочу сказати, що над концепцією форуму працює група з багатьох людей. Правда, деякі навіть між собою не знайомі, тому що кожен з кураторів опікується якоюсь своєю частиною. І вони пропонують дещо, ми пропонуємо на дещо, просто наштовхує те, що ми бачимо у видавничих пропозиціях, які книжки вони готують. Наприклад, на теперішнього року фокусну тему «Жінка у світі, що змінюється», нас просто наштовхнув ювілей Ольги Кобилянської, сто п'ятдесятиріччя з дня народження, і ми вирішили, чому б нарешті не поговорити про жінок.
Пані Коваль, що би мали змінити, можливо, у своїй роботі видавці, зважаючи на те, що ті, хто працюють у книгарнях, кажуть, треба більше реклами?
Прислухатися до цього, звичайно, треба більше реклами, треба більше контактувати з читачами, дізнаватися про їх потреби і, власне, формувати їх потреби. Саме так працює ринок, книговидання діє за законами ринку.
Ваше спілкування із видавцями, воно за, от скажімо, навіть за ці роки існування форуму, воно продемонструвало якийсь поступ у розумінні того, наскільки реклама формує попит на читацькому ринку?
Я думаю, що найуспішніші видавці, а таких є зо два-три десятки в Україні, вони дуже добре розуміють, що, що свою популярність своїх авторів вони завдячують саме рекламі, саме якимось зусиллям по просуванню книжок, в яких зазвичай бере участь і видавець, і автор. Я думаю, що потрібно вчитися, і саме тому, як просувати книгу, можна навчитися і на форумі. І, зокрема, це можуть робити, участь у просуванні можуть брати ті критики, про яких ви згадуєте, літературні критики і літературні журналісти, які дуже пасивні насправді зараз і мало що допомагають видавцеві, авторові, а могли би робити більше, переконувати ЗМІ в тому, що такий розділ книжкової критики літературної потрібен, що він потрібен людям, що люди цікавляться. І ми для таких журналістів, які би хотіли працювати у цій сфері, для початківців, робимо цілий проект на форумі видавців «Контекст два» називається, за підтримки фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Ми будемо їх вчити про те, як правильно писати про книжки, щоб їх читали. А вчити їх будуть дуже відомі книжкові журналісти з різних країн світу.
Правильно писати – це писати «Ой, яка чудова книжка, прочитайте». Чи правильно писати – це критикувати таки?
Ну, цього я не знаю, розумієте, щоб просувати книжки, їх можна і критикувати, і тоді їх багато купують, можна привертати до них увагу якимись іншими способами скандальними. Результат має бути купівля книжки.
Якщо говорити про такий кількісний результат, форум видавців демонструє тенденцію ось цього екстенсивного розвитку.
А якщо йдеться про сам форум,
Про видавців, та, і про форум, і про видавців.
то форумові, на жаль, нема куди розвиватися екстенсивно, тому що ми затиснуті в чотирьох мурах Палацу мистецтв, І центр міста не дає можливості ці мури розсунути. Про новий експоцентр у Львові не йдеться, і його точно не буде в найближчі п'ять чи сім чи десять років.
А вам уже тісно.
Нам тісно вже дуже давно, але я не знаю, як вирішити цю ситуацію. Що стосується збільшення кількості учасників, то насправді невідомо, чи понад ті двісті двадцять видавництв, які у нас присутні в Україні, є більше активних видавництв, яким справді є що показати. Може, ще двадцять, але це і, і край.
Тобто ви охопили майже всіх.
Ну, так сталося. Український книжковий, е, пропозиція українського книжкового ринку насправді дуже невелика порівняно з іншими країнами. І видавництв активних мало, і книжок видається занадто мало порівняно з е, іншими європейськими країнами, і читають мало.
Пані Коваль, ось вікові групи, які ми вже простежили у цих розвідках, все-таки по-іншому реагують і по-іншому спонукають видавців до того, щоб фокусуватися на якихось певних авторах чи навіть на тому, як подавати свої твори. Як вони можуть задовольнити свої інтереси під час цьогорічного форуму видавців у Львові?
Мені здається, що пропозиція на форумі завжди дуже широка для людей з будь-якими смаками, і це, е, власне, та основа, на якій ми вибудовуємо щорічну концепцію, стратегію розвитку, щоб кожен міг знайти те цікаве, що хоче, власне, він. Цікавишся мейнстрімом – отримуй детективи, любовні романи, історичні романи. Цікавишся якоюсь нішевою літературою, будь ласка, в нас є на будь-який смак. Коли нас критикують, що е, трохи завелика програма, сімсот заходів, що їх неможливо охопити, так е, це і добре, і не потрібно бувати на всіх заходах. Людина не може цікавитися всім підряд. Треба вибрати те, що є, власне, для тебе в цій програмі, і ми даємо таку можливість.
Тобто можна прийти із бабусею онукові, а можна бабусі привести всю свою родину, яка там від, від сина і до наймолодшого, всі знайдуть собі, що робити на форумі видавців у Львові, яку і книжку для себе.
Неодмінно знайдуть, а щодо бабусь, то ми маємо для них окрему акцію, щоб підтримати їх намагання культурно розвиватися і бути в гущі інтелектуальних подій. Ми вже два роки поспіль проводимо акцію «Третій вік задоволення від читання», де даємо можливість всім охочим пенсіонерам відвідати форум безкоштовно. В цьому році також вони можуть отримати знижку двадцять гривень на книжки українських видавництв, які їм сподобалися, які вони хотіли би купити.
І так само є шість спеціальних окремих зустрічей авторських тільки для літніх людей. І ще відвідання театру Заньковецької, вистава «Ромео і Джульєтта» в кінці листопада.
А таку молодь не те що екстремістську, а надзвичайно просунуту, чим заохотити цього разу?
А що таке просунута молодь?
Ну, це, можливо, та молодь, яка каже, я не буду читати те, що написано мовою, яка існувала в минулому столітті. Мені дайте так, як пише, ну, не знаю, Любко Дереш, чи, можливо, як пише Сергій Жадан. От.
Знаєте, я там не знаю, як молодь і що вона любить читати. Ми оце чули доволі молодий голос, так, якому сподобалася книжка Ліни Костенко. Я думаю, що серед молоді теж є прихильники класичної літератури, іншої літератури, поезії. Ось ми постійно бачимо натовпи фанатів е, поезії, які просто тисячами сходяться на ніч поезії і музики нон-стоп. Це наша найдавніша і найулюбленіша акція. Поезія вічна, і вона завжди буде приваблювати молодь. А ось щодо е, сучасної мови, сленгу чи просто нових слів, ми хотіли провести таку дискусію в рамках форуму, залучивши мовознавців, які займаються, власне, новим словотворенням в Польщі, в Росії і в Україні. І ось таких фахівців в Росії і в Польщі ми знайшли, і вони хотіли приїхати, а в Україні всі відмовилися. І мені дуже прикро, будемо шукати далі. Мова розвивається, це живий організм, і це треба сприймати нормально, не зациклюватися на якійсь такі, на, на пуризмі, на тому, що всі мають говорити так, як століття тому.
Може, у парламенті пошукати, або у кабінеті міністрів, там творців нових слів <laughs> знайдеться забагато. Дякую вам. На завершення коротке запитання і коротка відповідь. Пані Коваль, тож більше стали читати в Україні, на вашу думку?
<laughs> Хотілося б, знаєте, на завершення дати оптимістичну відповідь, але я скажу так, українці мають шанс читати більше, і я сподіваюся, що вони ним скористаються. Поки що вони читають найменше в Європі, менше вже неможливо.